В ці неспокійні часи ми відмовляємось піддаватися відчаю, оскільки твердо віримо, що посеред темних хмар ті, хто глибоко вкорінені у свої відповідні релігійні традиції і готові працювати разом з усіма, можуть принести промінь надії зневіреному людству. Як буддисти та християни ми сприймаємо Будду та Ісуса як великих цілителів. Будда вказував на жадібність, а Ісус на гріх як причину страждань. На багатьох рівнях Ісус і Будда пропонували любов і співчуття як ліки, щоби прогнати темряву в людському серці та світі. Підживлюючись своїми відповідними духовними вченнями, буддисти та християни тисячоліттями приймали співчутливий спосіб життя, щоби подолати життєві страждання. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Якщо би років 20 тому, коли я був ще в семінарії, мене би професор релігіології запитався, хто є автором цих слів, то я, мабуть, би відповів, що автором цих слів є пані Єлена Блаватська, або пан Реріх, або хтось, хто представляє течію New Age, чи якийсь напрямок в езотериці, в крайньому випадку отець Антоніо де Мелло. Але ці слова, на жаль, походять з заяви Дикастерії з міжрелігійного діалогу на завершення 7-го буддистсько-християнського колоквіуму, який відбувся в місті Бангкок, Таїланд. Давно мав бажання записати відео на тему різниць між Христом і Буддою, між християнством і буддизмом, і все не вистачало часу. Тому в якійсь мірі <laughs> вдячний Дикастерії за таку мотивацію, такий поштовх. Тож торкнемося основних розбіжностей між вченням Христа і вченням Будди, а особливо звернемо увагу на цей аспект страждання, про який згадує наведена заява. Отже, перша різниця. В християнстві мета життя людського – це спасіння, життя вічне в Богу. Звісно, все це поєднане з такими правдами віри, як сотворення людини, Бог з любові сотворив людину, далі гріхопадіння, людина згрішила, далі таємниця втілення, Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, і через цей акт втілення, і через пасхальну таємницю, тайну, Син Божий звершує відкуплення світу, дає дар Святого Духа своїй церкві, і таким чином ми маємо можливість приймати участь в Божому житті. Натомість в буддизмі Бога немає. Йоанн Павло II в книзі інтерв'ю «Переступити поріг надії» назвав буддизм радше такою атеїстичною системою. Будда не є божеством, лише людиною, яка осягнула стан пробудження, просвітлення.
Тобто в буддизмі Бога немає, але більше того, теж людської особи немає, бо це ілюзія, згідно доктрини буддизму. В буддизмі не існує я, я, яке є окреме від ти. Не існує душі. Фундаментальна доктрина буддизму, яка називається анната, твердить, що душі немає, а наше я, особа, як і світ, є ілюзією. Ілюзійне, неправдиве відчуття отого «я» і є джерелом страждання. А тому в буддизмі йдеться не про те, щоб визволитися зі зла з допомогою добра, яке походить від Бога, лише про те, щоб зірвати зі світом, з існуванням, яке є злим, вирватися з цієї ілюзії. Досконалим станом отого процесу самоспасіння, так званого, є нірвана. Багато людей думає, що слово нірвана перекладається як блаженство, якась насолода, но зовсім ні. <laughs> Це слово з санскриту перекладається як згасання. Буття гасне, гасне, гасне і розчиняється в космосі, в енергії. Згаснути і осягнути стан максимальної байдужості до сотвореного світу. Ну і цьому служить ряд практик, наприклад, трансцендентальна медитація, йога і якісь етичні практики. Маємо 8 кроків, здається, так це називається, 8 кроків Будди. Всі ці вправи, які ми бачимо інколи на відео, наприклад, як хтось ходить по гарячому вугіллі, лежить на склі, на цвяхах. Но первісно вони мали доказувати, що людина виривається зі страждання, яке є ілюзією в її голові, в її мисленні, скажімо так. По-іншому скажу, ти страждаєш, тому що ти існуєш, і для того, щоб перестати страждати, потрібно перестати існувати. Потрібно вирватися з цього існування. Здається, що то дуже суттєво відрізняється від християнства. Якщо в християнстві молитва є розмовою з Богом, це вже друга різниця, тобто молитва є відносинами, то в буддизмі немає чогось такого, як молитва. Чому? Ну, бо немає ні особи Бога, ні особи людської, ні людської душі. Тому, якщо йдеться про буддизм, то більш правильно говорити про якусь форму практики, яка має на меті визволитися зі світу. Деякі християни намагаються поєднати східні практики, наприклад, медитацію трансцендентальну, з християнською доктриною і наводять приклади.
що ці практики східні, наприклад, медитація згадана, подібні до вправ святого Йоанна від Хреста, який теж вживає такого терміну, як ніч чуттів, так, темна ніч, або до стану, до досвіду надренських містиків, таких як майстер Екхарт, Йоанн Таулер чи блаженний Анрі де Сюзо. Але якщо уважно приглянутися до християнських містиків, то можемо зауважити, що ота духовна ніч чуттів, оте відтинання себе від сотвореного світу не є метою самою в собі, є лише засобом, який має допомогти поглибити відносини з Богом, який є спільнотою осіб, Отця і Сина і Святого Духа. Досить гостро на цю тему висловився кардинал Йозеф Ратцінгер, пізніше папа Бенедикт XVI. В інтерв'ю виданню «L'Express» кардинал сказав так: «Християнин не може зректися свого знання істини, відкритої йому в Ісусі Христі, єдиному Синові Божому. Якщо буддизм приваблює, то це тому, що він з'являється як можливість доторкнутися до нескінченного, до щастя без конкретних релігійних зобов'язань. Певним чином духовний автоеротизм». Ух, як гостро критикує Ратцінгер. У 1950-х роках хтось справедливо передбачив, що викликом для церкви в ХХ столітті буде не марксизм, а буддизм. Третя різниця. В християнстві існує об'єктивний, незмінний, універсальний авторитет і норма віри. Норма віри і норма практики – це Боже Слово, списане в Святому Писанні і проголошуване в церкві, Святе Письмо і традиція, коротше кажучи, передання цього слова. В буддизмі немає універсального стандарту, кожний сам за себе, існує чисто суб'єктивний досвід і суб'єктивне тлумачення дійсності. Четверта різниця. Буддизм говорить про необхідність відмови від бажань, від будь-яких бажань. Християнство говорить, що ми повинні мати бажання добра, бажання, які є Божим благом, приведуть людину до добрих вчинків, позитивних змін. В Святому Писанні ми читаємо, що Бог сповнить бажання твого серця. П'яте. Християнство говорить, що тут і зараз є час благодаті, змін, навернення. Після смерті нас чекає суд. Послання до євреїв 9.27. Суд, а потім рай, можливо, трішки чистилища, не знаю. Ну, в моєму випадку так підозрюю, що навіть не трошки. Ну, або пекло. Або пекло. Натомість буддизм заперечує реальність страшного суду, раю, пекла, воскресіння тіл, вчить натомість про реінкарнацію, цикл тисячі втілень, нірвани, стан звільнення від кругообігу народження і смерті.
Треба розірвати ото коло, здається, коло сансари, так? Ну, хто то розриває вже то коло, тобто вже зупиняє вже цей цикл цих втілень різних, там реінкарнацій, осягає вже такий стан, ну, власне, чого? Ну, невідомо чого. Говорити про Ісуса і Будду як про великих цілителів – це, делікатно кажучи, недоречність. Бо якщо продовжити логіку цього порівняння, то можна буде говорити про такі великі практики зцілення, як трансцендентальна медитація і лекціо дивіна. А здається, що то не так. Зцілення шляхом передавання енергії ці, як це в дзен-буддизмі, і таїнство єлеопомазання хворих, або таїнство сповіді. Між цими реаліями величезна прірва. Така сама прірва, як між Христом, який має розкриті рамена на хресті, відкритий для всіх, і Буддою, який зосереджений на собі. Як між святим отцем Піо, який носив у своєму тілі рани Христа, і шаолінськими монахами, які лежать на цвяхах і намагаються доказати, що власними силами можуть перемогти страждання. В моєму випадку я дуже добре запам'ятовую речі, які не здавав на екзаменах. І одного разу, власне, під час філософії в нашій семінарії в Кракові, я не відповів на одне запитання. Мене професор запитав, власне, чим відрізняється страждання в буддизмі і у християнстві. Я не відповів на це запитання, за мене відповів професор, і тому я отримав те, що отримав, але я дуже добре запам'ятав, що страждання в буддизмі не є реальним чимось, є ілюзією. Натомість страждання є чимось реальним, і християнство говорить, що страждання є реальністю, яка виникає з гріха. Ця реальність вписується в хрест, і цей хрест освячує цю дійсність. Так коротко хотів навести ключові різниці, дорогі мої. Якщо я би щось пропустив, а ви хотіли би дописати, то допишіть, будь ласка, в коментарях. Я натомість вам дякую за увагу, дякую за ваші пожертви, донати, які я використовую на закупівлю спорядження для воїнів. А вони, в свою чергу, теж дуже щиро вам дякують. Вчора теж передав чергову посилочку і передаю вам подяку. Хто хоче долучитися, то в описі до відео є ця можливість. Бувайте здорові і тримаймося Христа!